На одній клемі я спробував так зробити, це зайняло прямо дуже багато часу. Результат знову ж таки вийшов не ідеальним, тому цей варіант я відкинув. Тому, на жаль, болтове з'єднання точно сюди не підходить. Далі я спробував з'єднати банки між собою за допомогою пайки. Зробив окреме відео про пайку алюмінію, воно було попереднє на каналі. Якщо коротко, то спаяти також мені не вдалося. Використовував три флюси для алюмінію, не один не справився з задачею, плюс до того всього алюміній дуже теплоємний і перегрівати самі банки я також не хочу. Ну і ще окрім цього, дуже окислюються жала, які потрібно потім викидати після роботи. Тому більше з кислотою та флюсом для алюмінію працювати я точно не хочу. Ну і так, знизу акумулятори я спаяв, але знову ж таки спаяв не так, як хотів, і ось ця пайка не розрахована на велику потужність, тому що тут, знизу акумулятора, я припаявся саме до нікелевої стрічки, яка зварена з алюмінієвою клемою. Ці відрізки нікелевої стрічки були зварені на заводі, де робили цей акумулятор, і ці стрічки відповідають за балансування. Тобто до них були під'єднані контакти балансувальні. Ну і в принципі візуально можна бачити, що контакт тут не такий дуже й великий, тому точно не на велику потужність. Але знову ж таки я тут поки припаявся, тому що це найкращий варіант, який може бути зараз для мене. Ну і перепробувавши попередні варіанти, я прийшов до ось такого. Таке з'єднання — це, мабуть, найгірший варіант, тому добре подумайте перед тим, як повторювати таке. І якщо ви плануєте знімати великі струми з акумулятора, то таке з'єднання точно не раджу. Але в мене варіантів вже не залишилося, і для моїх потреб такого з'єднання точно вистачить, так як в середньому я планую знімати з акумулятора приблизно двісті ват, а це біля десяти ампер. Швиденько по з'єднанню акумуляторів. Тут в нас шістнадцять ес по заводу. Знову ж таки, мені потрібно було двадцять чотири вольти, тому посередині, тобто після восьмої банки, я розрізав одну клему, яка з'єднувала ось ці два акумулятори. В самій шині я просвердлив отвори і посадив на болтове з'єднання. Затиснув все з великими шайбами, з гровером і гайкою. І по суті я запаралелив ось ці дві гілки. Ну і знову ж таки далі потрібно паралелити всі банки. І тепер трохи детальніше про те, як я паралелив ось ці банки алюмінієвими шинами. В принципі, візуально, я думаю, вже видно, як я це робив, але якщо коротко. В епіцентрі купив алюмінієву шину двадцять на два міліметри. Так як ця шина вона анодована, тому в місцях контакту я зняв верхній шар алюмінію і пройшовся ось такою тисячною наждачкою. Наждачкою я пройшовся і на самій шині, і на клемах акумуляторів, тобто ось тут в місцях з'єднання. Далі найголовніше, що потрібно в місцях з'єднань, додати пасту для алюмінієвих з'єднань. Найближче, що до мене було, це в епіцентрі продавалася ось така от паста. Ось такий от шприц на двадцять кубів обійшовся мені в двісті гривень. А поверхню в місцях контакту змазав знову ж таки цією пастою, приклав і по бокам ці клеми притиснув до корпусу. Ось такими звичайними чорними шурупами. Дуже добре, що в цьому корпусі є ось така купа отворів. Ось всі ці отвори, в яких закручені гвинти, я не сверлив. Ці отвори були в корпусі. Тому, по суті, пластина притискається до контакту в двох місцях. І ще в деяких місцях, де мені здалося контакт не дуже гарний, я додав по заклепці. Заклепки алюмінієві і також промазані ось цією пастою. Але знову ж таки, для того, щоб додавати заклепки, потрібно просвердлитися. Свердлитися я вам не раджу, тому що потрібно свердлитися не дуже глибоко і можна дуже швиденько пройти через акумулятор. Цим викликати замикання із усім витікаючим, що може призвести до дуже поганих наслідків. Тому свердлитися точно не раджу. Там, де є отвори, можна і свердлитися, можна вкручувати гвинт. Вони йдуть саме між банками, тому що, як видно ось тут, простір між банками саме посередині, но він дуже маленький. Тут буквально два міліметри. Ну і по суті по з'єднанню все.